Нема народу, який би був поганий, нема народу, який би був тільки хороший. У кожному народу є різні соціальні прошарки і різні індивідуми. Якщо взяти, кожний народ по-своєму талановитий. Всі народи. Інша річ, що проблема циганська, проблема страшно занедбана. І в дорадянський період, а, на жаль, і в радянський період. Практично ніхто цим серйозно не займався. Візьмемо любе західноєвропейське місто чи американське місто, всюди існують у цих містах китайські квартали, японські квартали і так далі, і так далі. Можна б створити цілий квартал, де б могла бути циганська інфраструктура, своє середовище. Можна було говорити тоді про садики для циган дитячі, циганську школу, міг би бути там свій будинок культури чи що, чи навіть і театр якийсь невеликий. Ну і водночас це була своєрідна екзотика міста.
Ой, мамо, мамо, лен, so te quiero, me voy te quiere, na birinam, o basta prolanci, so te quiero, te mere moshino, la vida ta. Oi pra prolatum likirtoman mandui vastanane sote kero temere moshina la vida tor ochave vocalen sote.
Можно говорить. Когда меня выбрали цыганскому барону впервые, я ж был так 24 или 25 лет, когда меня выбрали. Потому что впервые
Что действовали?
выбрали меня, я ж был первый человек между них. Я уважал всех людей, так как сам себе уважал, и они меня выбрали сами цыгане. Страдатель на них.
Що получили б, що кожного обезпечувати у сусачином. А так у нас мало трудно. Но пусть було би і так, но участок нас не дають. А если они нам дали бы дозвол на то, что покупать в свою деревню хати, то мы разделились бы так, что мы были бы первых людей у нашому Советскому Союзі. У нас не було б, що тут циган. І тепер треба мені йти у Ужгород писати, что я депутат, я прошу, выручите моих людей. Потому что вот 12 работникам дали. Но они поработали почти по 3-4 года за ту землю. Ну а є тут таких женщин, которые не мають права работать, бо мають по 6-7 дітей, 8 дітей, 9 дітей, то ж вони не можуть лишити своїх дітей. І не должен работать, бо вона хазяйка в своїй квартирі, своїх дітей.
Разом шесть дітей. Місто. Тут місто в мене. А вже тут не місто в мене. Бо заберуть, бо є де ж класти мало борну та заберуть. Чужих людей, кому є багато грошей. А не є де класти своїх дітей. Спати, у землю спиме. Дивіться, раз, це моя. Два, за що вітер. Три, без чоловіка. Чоловік пішов на заробітку, на семеро дітей саме робить, робиме, землю не дадуть. 12 душі у одну хату. Можна сесть плохо і вулицю, може є ми шиткі худобні. Такі, що маємо по 12 дітей, по 7 дітей, по 6 дітей, по 10, 12, 13. А ми тут як у лагері. І ще хужому. Бо йдуть у лагері, мовуться, купавуть, у чистому лягавуть. Добре. А тут ні.
Це ми до тут стоїмо, це вулиця Вдова. Тут усе одні бідняки живуть. Тут було б, дали б нам землю, строїть, ми б построїли. Ви самі видите, де їмо, перебез бачите, і там серемо. Жінка моя туберкульозна, діти теж, уже двоє у мене. Онук у больниці, туберкульоз. У сина там біля мене живе, зимов, дитина замерзла у нього, похоронили. От ото в дошки, там сина нема. Одна дошка. І протом я служив. 3 года служив на сивері. Пішов вдома участок дати кусочок землі, не дають. А служити служу. У мене сестра 22 года мала, умерла от туберкульозу. Одна сестра. Друга сестра 32 роки має. Може, завтра, сьогодні вмирає, туберкульозна. Усі, бо ми тут усе одному живемо. Якщо одна хвора, значить усі хворі. Надо нам щось якось пожити, правда? Надо патент, платим. Ми краси не крадемо. За свой труд живемо.
За свої труди живеш.
Если бы мы пришли бы красть, чи убивать, нет, мы живем так, як усі люди. Трудимся. Трудимся, боремся за то, мы стараемся, щоб так жити, як усі люди.
Бо діти не жили вже лучше, лучше бо жили, як ми.
Ну, щоб мой сын так жил, как я не хочу. Щоб так жили вместе. Тепер я сплю з жінкою, син теж з жінкою, зять теж з жінкою. Всі вместе. Ну і ми всі молоді.
У школу надо ладити, у школу надо ладити, усе вместе.
Кожен хоче, правда, сам знаєш. Ну як один на другий, то ж стид, стид, правда?
Позор.
Позор. Дочка із мужем, я із жінкою, теж не такий старий, син теж.
Отаку палату, отаку малу комнатку.
І одну палату. Це ж стид. Нам треба землю, щоб дали нам. Хоч ми не просимо багатство.
Mana piril palmur feste prek. Sinolaki lologat lologat. Mare lake pronak sakura sakura. Debistele cha prepareste preparu. Mana piril palmur feste prekam. Sinolaki lologat lologat. Mare lake pronak sakura sakura. Debistele cha prepareste preparu. Mana piril palmur feste prekam. Debistele cha prepareste preparu. Mana piril palmur feste prekam. Sinolaki lologat lologat. Mare lake pronak sakura sakura. Debistele cha prepareste preparu. Mana piril palmur feste prekam. Ei de bestele cha prepareste preparu. Mana piril palmur feste prekam.
Я медпрацівник дільничної амбулаторії під Виноградов. В наш участок входить циганський табір. Тут нараховується до 14 років близько 416 дітей, в тому числі 40 дітей до року.
Місцеві жителі назвали цю вулицю, на якій ми зараз знаходимося, вулицею Вдов. Дійсно, на цій вулиці проживають одинокі жінки, у яких у сім'ї по 10 дітей. Ці жінки дуже рано лишилися своїх чоловіків. Із 800 населення табора циганського, я можу сказати, що всього-навсього троє чоловіків мають вік 60 років. В основному середній вік мужиків до 50 років, а жінок у 45. Можна сказати, 1/5 населення циганського на обліку в туберкульозному диспансері. Навіть є відкрита форма туберкульозу. Як вони живуть, не підлягає буквально ніяким людським нормам життя. Тому що на такому клаптику землі, навіть якщо вони і дуже захотіли, не можуть зберігати всі санітарні норми. Всюди ми виступаємо. Ну, що може один медпрацівник? Просто-напросто немає власті ніякої.
Itang laman de kerjon late mitsa kudarai de shavale. Pesok te asprinco chachora dado. Tandre zarindele spetinka le versai de princo. Nakanayo wasun sote kera lensa ke pange chavo ora. Tai mukel mane vilma biknave taliga ramale. Biknave taliga yavande rose. Penel tai mang mange princo dandaro do kanyago princo. Ke predrago mange Коди парні. Достаємо, ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чорай мурошерай море. Kandare temita yal bebe. Taiki jalpe tute morela tanya ke lowe romale. Nakanayo watunto teke lensa ke panche.